Вітаю! Це відеоогляд грантових можливостей для мікро, малого та середнього бізнесу. Якщо ви представник будь-якої сфери чи галузі бізнесової в Україні, вам буде корисно та цікаво переглянути це відео до кінця. Адже я, експертка у сфері грантових можливостей Мар'яна Кобеля, підготувала для вас у цьому відео огляд нині діючих актуальних грантових конкурсів, в яких ви можете взяти участь вже сьогодні, подавши заявку та отримавши підтвердження, позитивну відповідь від грантодавця про те, що ваш проєкт є перспективним і ви можете отримати безповоротні грантові кошти на старт власної справи, на розвиток нині діючої справи, чи розширення бізнесу, чи а, оновлення бізнесу. А, буде цікаво. Залишайтеся з нами. Якщо ви з нами вперше, то ви знаходитеся на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН». Це єдиний в Україні YouTube-канал про гранти, про грантові можливості, про грантові конкурси. Отже, якщо цікавитеся цією темою, підписуйтеся на наш YouTube-канал, обов'язково поставте лайк під відео, я буду знати, що для вас корисний такий контент, і вже наступного тижня підготую для вас нову підбірку актуальних грантових конкурсів, тому що в Україні зараз є дуже багато усіляких грантових можливостей для мікро, малого та середнього бізнесу. І якщо ви націлені користуватися грантовими безповоротними коштами, ви просто зобов'язані регулярно ознайомлюватися із а, тим, а що ж пропонує нам на сьогоднішній день грантодавець. На цьому YouTube-каналі я буду робити такі відеоогляди, тому щоб не пропустити їх, обов'язково підпишіться, поставте лайк під відео, ну а я переходжу безпосередньо до нашого відеоогляду. Але розпочну, звичайно, із того, а звідки ж я беру інформацію про актуальні грантові конкурси. Ось зверніть, будь ласка, увагу. Я, як і ви, звертаюся в першу чергу, а, щоб знайти правильне місце, до Google, так? Пошукова стрічка, ввожу Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», натискаю пошук, мені а, підказує Google головну сторіночку Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Я вам одразу скажу, хто не знайомий з нами, це наша консалтингова компанія Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», яка займається консалтом по грантам. Ми допомагаємо а, в оформленні проєктів, ми допомагаємо в написанні бізнес-планів, грантових заявок і так далі. Тобто, якщо вам потрібен грант, вам до нас. Ну, але сьогодні не про наші послуги, сьогодні про відеоогляд. Зверніть, будь ласка, увагу, я перейшла на головну сторінку, ви так само це можете зробити, і переходжу в рубрику «Гранти дві тисячі двадцять два» з зеленою такою галочкою. Бачите? Я натискаю, і тут відкривається ціла можливість ціла така платформа, стрічка новин про гранти, актуальні гранти на сьогоднішній день. Скажу вам одразу, що над наповненням цієї стрічки працює в нас ціла команда, яка щодня вишуковує на різних грантових платформах, міжнародних, національних та на сайтах фондів актуальні грантові можливості. І ось тут ми розміщуємо. Звичайно, що тут є гранти як для бізнесу, так і для громадського сектору, для науковців, для молоді, для представників медичної, освітньої галузі. Ну, одним словом, різні гранти для усіх. Це найбільша в Україні платформа на сьогоднішній день. Ми зробили це, тому якщо шукаєте грант, вам сюди. Але зараз буду для вас готувати саме підбірку. Да, я зробила підбірку актуальних для бізнесу. Тому я переходжу вже в наступну вкладочку. Я перед записом цього відео підготувала для себе відкриті грантові конкурси саме для бізнесу, вибрала на цій сторінці і буду зараз вам демонструвати. Ось, власне, перший грант для аграріїв, для фермерських господарств можна отримати до трьохсот сімдесяти двох тисяч гривень. До п'ятнадцятого листопада потрібно а, поспішити, якщо ви є представником цієї сфери. Далі, а, пропонує ю ес ей ді а, програма від двадцяти до сімдесяти п'яти тисяч доларів США, грант для участі у міжнародних торговельних заходах. Зверніть, будь ласка, увагу, до вісімнадцятого листопада ви маєте можливість подати заявку, якщо є ви, ви є представником будь-якої сфери чи галузі бізнесової в Україні. Ну, тобто потрібно вам поїхати за кордон на виставку, до прикладу, так, ви можете скористатися такою грантовою можливістю. Далі, можливість, новий грант від, для українських стартапів на участь у міжнародному заході в Гелсінкі в двадцять другому році. Зверніть, будь ласка, увагу, до двадцять п'ятого вересня варто поспішити подати заявочку. До речі, під кожним грантом, який я розповідаю, є детальна уч-, детальні умови участі. Ось це, наприклад, грант для стартапів. Я не буду перечитувати зараз е, всі е, нюанси участі у кожному грантовому конкурсі, ви це зможете самостійно зробити. Моя місія зараз розповісти про актуальні грантові конкурси, тому що я вам підібрала саме ті, які стосуються малого, мікро і середнього бізнесу. Ідемо далі. Енергетична безпека від ем ха пе громаді. Грант від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Зверніть, будь ласка, увагу, до тридцятого вересня ви маєте можливість подати заявку, якщо ви плануєте на підприємстві реалізувати заходи, які стосуються енергетичної безпеки.
Далі. Міні-грант від п'ятисот євро до двох тисяч євро для внутрішньо переміщених осіб та жителів деокупованих територій. Дедлайн не визначено, тому в будь-який момент, коли у вас виникатиме ідея і ви будете готові, ви можете подати, ем, подати заявку на участь у цьому конкурсі. Зверніть, будь ласка, увагу, тут усі галузі можуть брати участь. Далі, грант на розвиток зелених технологій від Європейського Союзу до п'ятого жовтня. Якщо ви є представником будь-якої галузі бізнесової, ви маєте можливість подати сюди заявку. Але перш за все, будь ласка, перегляньте у нас на платформі всі умови, для кого, яка сума, які умови подачі документів, що треба знати, терміни, дедлайни і так далі. Тобто вся необхідна інформація міститься під цією картинкою, як і, в принципі, в інших оголошеннях про гранти. Далі. Грант на оплачуване стажування в аграрному секторі в Європі. Я знаю, що серед вас є багато представників аграрної сфери, і вам а, цікаво було би і корисно дізнатися про можливості для аграріїв. Так ось, одна з них е, тут до, до тридцятого вересня маєте можливість, якщо ви представник агропродовольчої сфери, сектору, подати грантову заявку та взяти участь у конкурсі. До речі, якщо ви представник аграрної сфери, незабаром я підготую для вас окреме відео, відео огляд актуальних грантів в вашій сфері. Далі, грант від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень на розвиток ветеранського бізнесу. Є такий український ветеранський фонд, а він підготував для вас нові можливості, якщо ви є ветераном, якщо ви є членом сім'ї ветерана, да, до п'ятого жовтня, до вісімнадцятої години в будь-якої, в будь-якій галузі із секторі бізнесовому ви можете подати заявку на участь і отримати таке фінансування. Далі, тридцять тисяч гривень на безкоштовний супровід бізнесу сільських жінок. Знаємо, що в Україні дуже багато жінок, які зайняті в агрофермерському господарстві. Да? Звичайно, що це можливість для вас, шановні жінки, до двадцять третього року, аж до першого квітня маєте можливість взяти участь в цьому конкурсі. До двадцяти тисяч доларів гранту для аграріїв та виробників продуктів харчування. До тридцять першого грудня цього року, якщо ви представник агро- і харчової промисловості, беріть участь у цьому конкурсі. Від шістсот тисяч до мільйона двісті гривень гранту для українського бізнесу. Різні сфери, різні галузі, але бізнесові мається на увазі. До двадцять четвертого липня двадцять третього року актуально для представників з будь-якого регіону України.
До двохсот тридцяти тисяч доларів і більше на проєкти від Глобального інноваційного фонду. Це постійно діючий грантовий конкурс. Цей фонд працює по всьому світу. Для України також актуалізовані ці можливості, тому зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас є інновація в будь-якій сфері, ви маєте можливість отримати таке суттєве фінансування, що саме головне, безповоротне від цього грантового, від, від цього фонду. Далі, програма фінансування українських товаровиробників, що надають підтримку громадянам. До тридцять першого грудня, якщо ви представник усіх галузей, будь-якої галузі, да, по всій Україні, ви маєте можливість скористатися таким грантовим конкурсом. Деталі читайте в стрічці під під цією картинкою. Абсолютно все є, на що ви можете попросити грант, які витрати тут планувати, і більш детальніша інформація. Далі, грант для Ем Ес Бе на покриття витрат з оренди держмайна. До тридцять першого грудня усі, усі галузі, малий та середній бізнес, ФОПи, юридичні особи, зверніть, будь ласка, увагу, також є детальніша інформація. Далі, конкурс стартапів для участі в International Consumer Electronics Show двадцять третій рік до тридцятого вересня. Якщо цікавить пропозиція, ось тут детальніше також є. Далі, представники аграрної сфери, для вас чудова можливість завдяки програмі ю ес ей ді Агро до дев'ятисот тисяч гривень, майже до мільйона, так, ви маєте можливість залучити безповоротних грантових коштів на нове обладнання, на розширення бізнесу і так далі, і так далі. Всі умови тут також в стрічці новин є. Поспішіть, тому що програма буде діяти ще кілька місяців, щоб ви встигли скористатися цими можливостями. До десяти тисяч доларів США на стартап. Будь ласка, до двадцятого жовтня. Читайте уважніше всі умови. Якщо ви є стартапером в Україні в будь-якій сфері, це для вас. Далі, два з половиною мільйона гривень на гранти для жінок-фермерок. Цікаво? А ось є до сьомого жовтня ем, умови участі аналогічно під кожною картинкою. Для сільського господарства цей грант, якщо ви представник ем, жіночого підприємництва, звертайте увагу. триста п'ятдесят тисяч гривень в рамках гранту для сонячної електростанції. До тридцятого вересня варто поспішити. Загляну трішечки наперед, скажу, що незабаром на цьому YouTube-каналі буде ще відеоогляд грантів для проєктів енергозбереження, енергонезалежності і так далі. Тобто ваше підприємство хоче поставити нові сонячні панелі, оновити енерго свою систему, будь ласка, будуть гранти і для вас. На цьому YouTube-каналі обов'язково я зроблю такий відеоогляд, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну і проявіть інтерес, якщо подобаються такі відеоогляди, ставте лайк під е, відео. Це для мене сигнал, що я працюю не дарма і вам цікаво те, що я роблю, і корисно. Ось так у вільному доступі на цьому YouTube-каналі. До ста тисяч доларів США на підтримку стартапів від Google. Це крутий конкурс від компанії Google. Створено фонд Google для підтримки українських стартаперів до ста тисяч доларів до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ви, якщо представник будь-якої сфери і галузі в Україні, працюєте легально, зареєструвалися до двадцять четвертого лютого, ви маєте можливість тут отримати дуже круте фінансування для свого бізнесу. Далі, жінки-підприємці в Запорізькій області до двадцяти тисяч гривень до тридцятого вересня. До речі, шановні, є дуже багато таких швидких грантів, які мають локацію на конкретну область. От бачите, тут на Запорізьку є гранти для ем, інших областей. Я обов'язково буду також робити підбірочку для кожної області окремо. Але якщо вам це корисно і цікаво, дайте мені знати, тому що це колосальна робота. Якщо потрібно, напишіть в коментарях, яка область вас цікавить, я обов'язково для тієї області, яка назбирає найбільше запитів в коментарях під цим відео, я обов'язково підготую окремо відеоогляд грантів. Ось, власне, програма «Є робота», та, яка на сьогоднішній день на слуху. Це урядова програма України, пропонує ем, суттєве грантове безповоротне фінансування для українського бізнесу, як мікро, так малого, так і середнього. Якщо ви на сьогоднішній день є маленьким ФОПом, з маленькими оборотами, з маленькою діяльністю, не покладайте рук, цей грант для вас. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень ви маєте можливість отримати в рамках цієї програми. Але поспішіть, до дванадцятого грудня необхідно надіслати свій бізнес-план, свою пропозицію на участь у грантовому конкурсі. І на сьогоднішній день, а програма вже працює з ем, середини літа, величезна кількість маленьких бізнесових ідейок вже реалізовується. Відкриття маленької кав'ярні, пошив одягу, ремонт взуття, пекарня, маленький ресторанчик, маленький готель, перукарня. Тобто це все стає реальним завдяки цим коштам. Вони начебто й незначні, але такий поштовх є завдяки грантам від програми «Є робота». Тут є опис також, будь ласка, переходьте на наш сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», в розділ «Гранти тут». Ось бачите, зараз я вам навела курсор з галочкою дві тисячі двадцять два, тут всі умови детальніше. Далі, триста сімдесят дві тисячі гривень для підтримки фермерських господарств. До п'ятнадцятого листопада по всій Україні представники агросектору і харчової промисловості мають можливість подати заявку, свою проєктну пропозицію і взяти участь у цьому конкурсі. Зверніть, будь ласка, увагу, скільки ж можливостей для аграріїв, фермерів, для виробників харчової промисловості. Для вас буде і буде ще дуже багато грантів. На цьому ютуб-каналі обов'язково для вас буду робити нові і нові відеоогляди. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати. Ще одна корівонька на нас дивиться, це е, грант для аграріїв. Ще одна можливість для аграрного сектору харчової промисловості – п'ятсот тридцять тисяч гривень допомоги від держави на утримання корів. Фонд українських стартапів, новий, відносно новий, декілька років вже працює, але дуже круто і дуже активно підтримує українських стартаперів в будь-якій сфері, з будь-якою інновацією. На сьогоднішній день актуальний конкурс до тридцяти п'яти тисяч доларів на проєкти, ну так називається, подвійного призначення. Ви, будь ласка, перейдіть більш детальніше, почитайте, тому що тут дуже широко описано, тут і охорона здоров'я може брати участь, і освіта, і інфраструктурна відбудова також має місце, і кібербезпека, і оборона. Дуже широко грантодавець тут озвучує можливості для українських підприємців. Але не пропустіть, тому що це, ще раз повторю, лояльний фонд, який підтримує круті ідеї від українського бізнесу. Далі, двадцять тисяч доларів США для підтримки аграрного бізнесу. Аграрії знову в пріоритеті. Дедлайн не визначений, вся Україна може брати участь, ну, за винятком окупованих територій, аграрний сектор і харчова промисловість. Умови ось тут, що можна придбати, на яку суму, з яким співфінансуванням, детальніше ось тут, ось тут, ось тут. Я не буду зараз проходитися по конкретному конкурсу, ви це зробите саменькі, перейшовши на, на наш сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», ви розділ «Гранти дві тисячі двадцять два». Далі. До п'ятсот тисяч євро та інкубатор для стартапів. Крута можливість для стартаперів в Україні до тридцять першого грудня. Поспішіть, тому що час дуже швидкоплинний.
І ще одна можливість від п'яти тисяч до п'ятнадцяти євро для підтримки малого і мікропідприємництва по всій Україні. Можете брати участь, відсутній дедлайн, але моя вам порада – не тягніть до останнього. Краще ось зараз побачили цю можливість і беріть участь у ній. Ну що ж, я зробила огляд декількох десятків грантових конкурсів, повертаюся на перше джерело, ще раз вам покажу, а де ж ця вся інформація знаходиться. Шановні, вона знаходиться ось тут, на сайті Центру розвитку "ЧАС ЗМІН" в рубриці «Гранти дві тисячі двадцять два». Це на сьогоднішній день а, найбільша платформа в Україні, яка збирає гранти е, з різних е, сфер, різних галузей, різних фондів, ось тут в одному місці. Так, в Україні є платформи для бізнесу окремо, платформи для громадського сектору, платформи для освітян, науковців, але тут, на цьому сайті, в рубриці «Гранти дві тисячі двадцять два» наша команда зробила, я вважаю, ну, надроботу, тому що кожного дня поповнює і поповнює актуальними грантовими можливостями оцю стрічку. І якщо ви шукаєте грант, звичайно, вам рекомендуємо шукати тут. Але щоб ви не перебирали дуже багато різних грантових конкурсів тут для різних сфер і галузей, ми вам будемо робити регулярно ось таку підбірку, як сьогодні на нашому YouTube-каналі під назвою підбірка буде «Відеоогляд грантів для бізнесу, мікробізнесу, малого бізнесу, середнього бізнесу». Отже, якщо ви є представником бізнесу і вас а, офіційно працевлаштовано до двохсот п'ятдесяти людей на підприємстві, тобто ви підпадаєте під ось цю вилочку від мікро до середнього бізнесу в Україні, вам будуть корисні ці відеоогляди. А, будь ласка, хто з нами вперше на цьому YouTube-каналі, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати а, ці відеоогляди. Підписатися вам потрібно внизу праворуч, натиснути червону кнопочку «Підписатися», активувати, що ви підписані, і таким чином ви кожного тижня будете отримувати сповіщення про е, нові відеоогляди. А ще на цьому YouTube-каналі я розміщую багаточисельні інтерв'ю з представниками фондів про актуальні грантові конкурси. Вже ви можете їх переглянути за попередні періоди. Я розміщую вебінари на тему, як отримати грант, як сформувати бізнес-план, як написати грантову заявку, як же ж мати більше шансів на участь у грантовому конкурсі. Тому обов'язково будьте з нами, підписуйтеся. Якщо вам корисне було сьогоднішнє відео, поставте лайк під ним, щоб і мені настрій підняти, і мене мотивувати до наступної роботи. Нашу всю команду також, тому що ми працюємо для вас абсолютно безоплатно, розміщуючи у вільному доступі на цьому YouTube-каналі багаточисельні матеріали про гранти. З вами була Мар'яна Кобеля, експертка у сфері грантових можливостей.
Ютуб канал «Час змін» єдиний в Україні на тему грантів. Підписуйтеся, будьте з нами. До зустрічі. Па-па!